На Херсонщині армійці посилюють бойове злагодження підрозділів. У батальйонно-тактичних навчаннях взяла участь і механізована бригада. Підрозділ входить до складу оперативного командування «Схід».
Общая тематика — боевое слаживание підрозділов батальону, чтобы підрозділи могли э, взаимодействовать между собой в бою, управление підрозділами, командирами всех ланок, от командира батальона до командира відділення, взводу, чтобы они могли в бою слышать своих командиров и управлять своими підрозділами профессионально.
Особовий склад тримає оборону на визначених рубежах. Диверсійно-розвідувальна група умовного противника веде розвідку боєм. Аби зупинити ворога, долучаються танкові, зенітні та мінометні підрозділи.
Ну, помогаем пехоте.
Когда я уберу всех
У нас первое, главное — это пехота.
сами, самостоятельно.
А мы все, и авиация, и артиллерия, и танки, все работают на нее. Мы выполняем свою задачу, свои функции.
Крім цього, піхотинці тренуються вести спостереження за противником, знищувати повітряні цілі, відбивати атаки та контратакувати.
Відрізнялось тим, що в нашу сторону нічого тільки не летіло, а так все так само, як в реальності. Тобто просто в нас ще ніхто не стріляв тут.
Під прикриттям вогню та димової завіси евакуюють важкопоранених із переднього краю на бронемашині, а військові медики надають невідкладну допомогу.
Мы работаем по алгоритмам. Первый алгоритм – это остановить кровотечение, затампонировать рану, наложить бандаж. Далее вводим э, гель, стабилизируем э, больного.
Більшість армійців мають досвід участі в АТО, тож з усіма завданнями впорались. Командири діями підлеглих задоволені.
Кожен тиждень у нас проводяться такого роду навчання, і наприкінці тижня, це можливо середина тижня, створюються ротні тактичні групи без определеного складу, вони отримують бойове завдання і з різними підрозділами виконують дані навчання.
В таких навчаннях підрозділи бригади братимуть участь і надалі. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.